Як зробити вечірній макіяж, щоб жирна шкіра виглядала як у зірки, а не як у підлітка?
Зараз будете в мене плюватися, зараз будете мене сварити. Перестаньте використовувати хайлайтер. Або якщо вже прям вам пече, чешеться, запам'ятайте, хайлайтер для дорогої жінки мусить бути в тон шкіри обличчя і наноситися, не заходячи за оцей перпендикуляр. Тут його не мусить бути в жодному варіанті. Оце запам'ятайте, якщо ви хочете дорого-багато. Скулові коректори. Не вмієте, не рухайте. Твою мать, я не можу. Хайлайтер на носі. Вбийте мене четверо. А ще оці коричневі такі, знаєш, трупно-сіро-коричневий контур, отако, бляха, отут за губою, знаєш, отут о, вилазить отако за губи, це їх підколола і оце пішла, понімаєш? Я вам серйозно кажу, йдіть без макіяжу, вообще, це значно краще, ніж у вас отут от хайлайтер, отут от вуса коричневі, тут плями коричневі, до вас люди потягнуть. Трошки затонували, дали трошки рум'янки, підсвітили, дали вієчки верхні, нижні намалювали, супер, губи ближче по кольору до своїх натуральних. У нас іноді дівчата, от знаєш, я намалювала, я, знаєш, як я, нібито вона в 50 років ограбила мамину косметичку. Це від того, що йдуть до тупих візажистів. Коли потрапляєш в руки до людини, яка не шарить, що вона робить, можна потім розрахуватися, звісно, і шалено некрасивими фотографіями.
Це мій випускний. <laughs>